Ну що ж, світе, готуйтесь до Різдва, святкуйте та гуляйте. Ми в темряві зустрінемо Христа. Просити і благати вас не будем, достатньо. Радійте, не зважайте, ми витримаємо все. Дай Бог вас омене. Країну нашу вже вночі не видно зверху. І це не геноцид? Діти хворі мусять з батьками їхати на А З С за теплою водою та живленням для інгалятора від болю. В палаті операція сердець, відразу кілька, уклін тим лікарям. Сьогодні віра не тільки в Бога, а ще й в потужність генератора. І не одного. Країна бореться щомиті. Подяка непокірній нації, всім людям. Ми правнуки непереможних, світло в темряві пропавших, незламні духом, вільні. Стояти будем до кінця. Зустрінем наших вояків з молитвою і на коліна ставши, і прозвучить з їх вуст святе. Країно, перемога.